Коли в людей не появляється вже якесь розуміння, коли вона достигає якогось там двадцять років, двадцять п'ять років, і коли в неї появляється якесь розуміння, як працює цей світ, вона розуміє, що по більшій часті їй хотілося просто прожити це життя так, як вона хоче. У мене таке виникло питання, а чому за скільки років, за скільки років, скільки люди існують, вони за все це існування своє, вони ж всі ж хочуть одного, всі ж хочуть просто народитися, їбать. Ну, після того, як народились, ладно, хто як не хоче народитися, ніхто не хоче народитися, бо ніхто не може цього хотіти. Е, Після того, як вони народилися, і як вони проживають е, якийсь там проміжок часу на землі, всі вони хочуть одного, вони хочуть просто прожити життя так, як вони хочуть. Е, Щоб не, не ходити постійно на роботу, блядь, їбашить, як конь, і все тому подібне, щоб не, блядь, жити на останні гроші, щоб не витрачати своє життя на те, щоб просто заробити гроші, і якісь там е, вставлять між цими заробітками грошей якісь маленькі такі, знаєте, моменти, де вони їх витрачають із сім'єю там відпочивають і всяке таке. В основному більше на спогадів про те, як ми проводимо час на роботі. Але все одно за цей весь час, яке, який існують люди, вони до сих пір не змогли створити той світ, який вони самі хочуть, щоб він таким був. Вони не змогли створити той світ, щоб людина після того, як е, досягла там певного періоду, наприклад, там двадцять-тридцять років, хай би це було навіть сорок років. Наприклад, людина працює до сорока років, а після сорока років вона вже живе, як вона хоче. Типу, щоб, о, не знаю, ну можна щось придумати. Там, ну, ну купа ж варіантів. Можна, щоб цю людину забезпечили з державних коштів. До сорока років вона має там працювати там у якомусь напрямку одному, наприклад. Або в багатьох напрямках. Але це має бути якось підтверджено, все тому подібне. І що після сорока років вона вже жила так, як вона хоче. Чому от за, блядь, таке довге існування, сука, людей вони не змогли ніхуя такого придумати? Нахуя вони тоді пиздять, що не хочуть жити е, так, щоб е, е, менше проводити часу на роботі, а більше проводити часу так, як їм хочеться. Але для цього ніхуя не роблять. Це може собі дозволити лише ті люди, які до хрена заробили. Але все одно у них є якісь заботи, вони все одно там щось роблять, працюють е, над якимись проектами, ще над чимось. Ну, да, є такі люди, безперечно, є такі люди, які взагалі нічого не роблять, які заробили гроші там одноразово дуже багато, там, наприклад, якийсь там додаток продали, або якусь компанію создали, і там продали, або ще щось, багато такого буває. Але все одно люди скільки живуть і, типу, щоб отак, щоб це розпространялося на всіх людей. Вони до цього ще не дійшли. Ума, блядь, не хватає, чи що, блядь, каліки. Та йобаний же ж рот, нахуй, скільки можна ще ждать. Я так і не доживу до цього моменту, походу, да? Ця надежда, блядь, упала, нахуй, і пропала. Все, пиздец.